Була дуже гарна розмова, дуже предметна, дуже змістовна. І ми дійсно говорили як партнери, які разом з першого дня. Також ми проговорили всі питання, що стосуються взагалі. Ми поділилися з колегами своїми думками, своїми принциповими позиціями, почули їхню думку. Це є дійсно розуміння того, що ми разом і ми однаково розуміємо, однаково рухаємося.
Вичерпно, аплодуємо стоячи. От приблизно стільки без перебільшень українцям відомо про перемовини. Жодної конкретики, жодних пунктів та конструктиву від нашої делегації. Лише поодинокі відосики у провладних медіа, де стомлених від війни вкраїнчиків годують лапшею з біч-пакетів. Мовляв, все йде по плану. Перемога не за горами.
Люди, перемога буде!
І Єрмак, прости господи, будова щелепи не дає вимовити це інакше, каже про тотальний меч з переговорною групою США.
Ми приїхали, і в наших партнерів не залишилося жодних питань. Нас там них і так немає.
У той час, коли Єрмак не може толково нічого пояснити, за цю важку справу береться наш головний потужник нації. Утім, і в нього виходить так собі.
Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі: це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок.
Це, до слова, і є той перший результат перемовин у Саудівській Аравії, про який каже наша влада. Як відомо, було ухвалено рішення про повне тимчасове перемир'я на 30 днів. Але усі ми знаємо, як Росія кладе на будь-які зобов'язання. Ну і, власне, один з трьох пунктів, які перелічив Зеленський, дійсно ми спостерігаємо і відчуваємо дуже добре. Ракети, бомби, далекобійні дрони як летіли по українським містам з боку Росії, так і летять. Зауважте, Зеленський не уточнив в цьому пункті, що саме має на увазі: чи то передачу нам ракети бомб, чи то припинення обстрілів. Тож висновок русня зробила власний – продовжувати терор. Тим часом Трамп після чергової гри в гольф в Мар-а-Лаго сподівається на великосердечність Путіна.
Зараз відбуваються дуже серйозні дискусії з президентом Путіним та іншими, і сподіваюсь, вони всі хочуть покласти край цьому жаху. Це жах, це жахлива річ. Я отримую фотографії щотижня. Мені показують фотографії поля боя, які я майже не хочу бачити. Це так жахливо бачити, як молоді люди лежать, втрачають руки, ноги, голови на полі бою. Це найжахливіша річ, яку ви коли-небудь бачили, і це має припинитися.
І здавалось би, ніби перемовини Україна-США йшли рівно. Міжнародна дипломатія чи що? Аж поки Вова Зеленський не вирішив поїхати на зустріч з Трампом. Та розмова, чи скоріше криворізький підзаборний срач в овальному кабінеті, вочевидь, не посилили перемовні позиції України. Утім, рейтинг сонцесяйному підняли. Парадокс.
Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що не дала зупинити руйнацію вашої країни. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти.
А тепер давайте пригадаємо ще один важливий момент – надрова угода. Раніше в мережі з'явився документ, так звана декларація. У ній вказані головні положення, які мають увійти до Великої угоди. Наша сторона назвала документ позитивним для України, проте жодних безпекових гарантій, на чому так невпинно наполягала українська влада, там немає. А тепер знову повертаємося до перепалки в овальному кабінеті. Саме після цього риторика США змінилася. Тепер в мережі ширяться пункти, які можуть увійти до великої угоди про корисні копалини. І вона явно не в наших інтересах, а ще надає повний контроль США за нашими інвестиціями. Мова йде про всі копалини України, безстрокову дію угоди, знову ж таки жодних гарантій безпеки і вишенька на торті – внесок США – це вже надана нам допомога з 2022 року.
Я попросив нормально розібратися з цією угодою, зробити роз'яснення всіх деталей в цих угоді і потім вже нам збиратися і розуміти, що це серйозний вже документ.
Нормально розібратися, певно, не вийшло. І тут наша потужна влада почала задумуватися про корективи угоди. Утім, сісти на два стільці в цьому випадку не вдається.
Я думаю, Зеленський намагається відмовитися від угоди щодо рідкісноземельних елементів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми домовилися про угоду щодо копалин, а тепер він каже: ну, знаєте, я хочу переглянути угоду.
Ще один важливий та дуже крихкий момент в перемовинах. Щоразу при кожній зручній нагоді наш Верховний не перестає говорити про неможливість територіальних поступок.
Будуть підійматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це Не підемо.
А от західні партнери та ЗМІ не відкидають можливості територіальних поступок. Про це раніше казав держсекретар США Марко Рубіо. Публікація з посиланням на його слова була опублікована виданням The Guardian. Наші парламентарі з фракції «Європейська солідарність» вимагали хоч якихось пояснень від уряду. Утім, не отримали чітких відповідей.
Щодо Саудівської Аравії, то Трамп і Рубіо говорять, що там йшлося про територіальні поступки можливі. То хто говорить правду?
Стосовно територіальних поступок є чітка позиція президента України, він її неодноразово озвучив. Україна не збирається поступатись своїми територіями. Територіальна цілісність, суверенітет нашої держави – це пріоритет номер один для нас.
Пояснень від Зеленського стосовно перемовин у Джидді вимагав і п'ятий президент Петро Порошенко. З трибуни парламенту він просив про зустріч голів фракцій з президентом.
Вони обговорюють не мир і припинення вогню, а обговорюють території, карти, передачу атомних електростанцій, причому не в управління, а у власність, позиції по розширенню угоди про корисні копалини, можливо, порти, можливо, залізниці. Друзі, хіба від зарубіжних засобів масової інформації ми повинні дізнаватися про тривожний порядок денний? І хто уповноважував невідому делегацію, яка поїхала до Саудівської Аравії обговорювати саме це? Ні вони, ні президент не має таких повноважень. Це повноваження Верховної Ради України. І я наполягаю на тому, щоб якнайшвидше ми організували зустріч керівників фракцій з президентом і мали можливість обговорити ту тривожну, якщо не критичну ситуацію.
Чи був почутий Порошенко, ви запитаєте? Ні. Проте дуже добре, вочевидь, чують Росію на перемовинах. Після зустрічі РФ із делегацією США окупанти викотили заяву. У ній йдеться про відновлення російського експорту сільгоспродукції, підключення Россільхозбанку до SWIFT та зняття санкцій. Президент Зеленський одразу спростував такі репліки, мовляв, Москва завжди бреше. Це, звісно, зрозуміло, утім, детальної правдивої інформації черпати нема звідки. Комунікація влади із суспільством відсутня. Навіть парламент України поняття не має, що чекати від цих перемовин далі. Зелені все рішають самі.
Я надіюсь, і дійсно я цю надію там дійсно реалістично зараз бачу, але подивимось, що Всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею.
Ох, Володя, в кінці кінців вже і сам, певно, не розуміє, про що йде мова. А мова йде про завершення війни, про територіальну цілісність, про збереження держави Україна в кінці кінців. Чи це все вже не в тренді? А пам'ятаєте план перемоги, план незламної стійкості, план стійкої потужності? Чи які там ще плани в нас були? Де ці всі плантації? Пішли в засвіти, певно. Ну і в легендарних коміків бувають невдалі проєкти. Нині важливо не дати можливості владі зробити Україну ще одним невдалим проєктом.